Ніколи не бреши. Не бреши собі, не бреши іншим. Коли ти обманюєш, ти наче створюєш паралельний всесвіт, який потребує все більше і більше брехні. Говори правду, навіть коли вона болюча, це очищує. Тобто сідайте, розмовляйте, кажіть правду, кажи, я, я тобі кажу, ну, чесно і відверто, мене це або це бентежить, мене, ці, мене це не подобається. Тому замість усе добре, чесно, я зараз вигорів, тоді можна знайти рішення. Тобто, коли ти даєш конкретні, да, тобто, що з тобою не так. Якщо ти не знаєш, що з тобою не так, ну тут прямо вже наступна історія. Welcome to психолог. Навіщо? Бо брехня створює тиск. Правда створює простір для змін, коли ти сам собі не брешеш в першу чергу. Перше, правда звільняє, навіть коли болить. Тобто брехня тимчасово полегшує, але завжди повертається, завжди. Друге, щирість – це форма сили. Лише сильні можуть бути реально чесними і откровенними. І я мало людей бачив, які реально можуть щиро сказати правду, і після цього в себе дуже доволі гарно почуватися. Боже, навчіться цьому. Це дуже крутий лайфхак. Третє. Брехня робить тебе рабом власних слів. Чесні, чесність робить вільним. Ну, тут, як то кажуть, не, не дать, не взять. Четверте. Правда створює довіру. І це твоя найбільша валюта. Тобто, твій, коли ти створюєш ореол, що ти відвертий зі всіма, люди тобі реально довіряють. Застосовується. Скажи сьогодні одну правду, яку давно уникаєш, або напиши в коментарях. Теж норма.